Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Персики у мене відцвітають, тюльпани зацвітають. Я, мабуть, почну підбивати потроху результати і робити висновки від обробок різними препаратами, як я і обіцяв. Оце в мене ділянка оброблена бордовською сумішю. Вона у нас буде як базова, основна. От подивимося, що ми маємо. Бордовська суміш. Тут я, звісно, і не сумніваюся в результатах. Можна побачити, який лист чудовий, ніяких, звісно, немає признаків і близько кучерявості. Все чистеньке і красиве. Розвиток чудовий. Плоди вже відчуваються. Кіпр пізніше цвіте. Ну, чудові. Чудовий розвиток. Харбінгер обліплений. Точесан. Листочки всі цілі, трошки жовтуваті, бо був холод і затримка з вироботкою хлорофілу. А царк прем'єр теж не має ніяких признаків клястероспоріозу. Листя чисте, плоди вже там от вже видно. Зав'язь буде. Нектарин. Кажуть, що він більше хворобливий. Все тут чудово.
Поки що я не знайшов жодного хворого листочка. Ну, це еталонний, еталонна дільниця, бордовська суміш. Ви бачите, яке покриття чудове. Якість бордовської суміші залежить, звісно, і від мідного купоросу, і від вапна. Вапно мені хлопець прислав чудове. Просто чудове. Розводиш, ніякого осаду, просто як сливки виходять. Зараз подивимося другу дільницю. Ця дільниця оброблена медконцентратом. Отакий от медконцентрат. Херокупрум називається він по научному. Це таке собі концентрована медян екстра іспанського виробництва. Ну, дуже мені подобаються результати. Листочки красиві, чудові, ніде нічого. До речі, оці гілочки виросли після кербовки. Хто казав, що на персику кербовка не, по... не виходить. Все чудово. Ніяких признаків, друзі, ніякої кучерявості. От, бачите, тут у мене кругом сучки. Там, де нема плодів, все отут іще обріжу, ще коротше зроблю. І тепер у мене кругом обростає. От, бачите, там, де була пустота, виростають молоді пагони. Манон, Шугартайм. Такі чудові сорти, друзі. Просто я, ну, не нарадуюсь на них, що урожайні. Ось Шугартайм. Ви бачите, як я тут пообрізав. Тут плодів було мало. І ми робимо сучки. От раз, два. Один пагін буде на плодоношення, другий на заміщення. І тут раз, два.
Ще шугартайм. Друзі, я прошу писати в коментарях, як у кого, чим обробляли і чи є кучерявість. Погода була дуже погана, волога, холодна і хвороби можуть розпространятися. Нектарин Ванг вісім обліплений плодами. Все буду показувати. І нектарин Кіпр. І тут у мене кіпр. Кругом у мене кіпр. Од низу до верху обліплений. Листочки чудові. Таким чином, друзі, в двох випадках при обробці бордоською сумішю сумнівів не було, що буде якість. А оцей херум купрум сімсот, сімсот грам чистої кристалічної міді на літр розчину показав себе чудово. п'ятдесят грамів по голому дереву. Літом можна бризкати, весною двадцять мілілітрів, кажу грам, мілілітрів на відро. Далі завтра покажу ще дві дільниці. Одна оброблялась косайдом, друга і препаратом Нордекс норвежського виробництва. Там ще більше біологічно чистої міді, сімсот п'ятдесят грамів на кілограм продукту. Це буде завтра. На сьогодні все, друзі. Результати поки що чудові. Завтра продовжу. Косайдом у мене тут оброблено, а Нордексом у сусіда на моєму підшефному персику Red Haven. Я показував все, друзі. І готовлюсь для обробки після цвітіння. Вже майже, бачите, все вже облітається. Плоди є, зав'язь. Все буду показувати. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення. Персик і слива на ньому. Всього найкращого.